Христос Воскрес! Цим великоднім лозунгом Православна Церква проголошує основоположну константу життя людини. Святкування Воскресіння Христового – це не просто вшанування події двохтисячолітньої давності. Святкування Воскресіння Христового – це вираз нашої основоположної християнської істини. Богочоловік Ісус Христос, подолавши рубіж смерті, воскрес. Тим самим Він показав, що там, за тим рубежем, буде інша форма нашого життя продовжуватися, і тим самим Він встановив закономірність Воскресіння для нас. Наше земне життя, подолавши рубіж смерті, прийде до Воскресіння і воскресне у вічне життя. Зло, вчинене нами, буде мати вічне покарання, а добро – вічне торжество. Все це наочно зображено на іконі Воскресіння. Правда, ми привикли до живописного зображення, де Христос зображається в першу мить виходу із гроба. Але необхідно звернути увагу на канонічну ікону Воскресіння. На ній подано саме це глибинне розуміння суті. На ній зображений Христос, який виводить із пекельного підземелля душі людей. Сьогодні нам, українцям, дуже важко. Підступними ударами російський агресор забирає життя наших найкращих синів і дочок на фронті, руйнує економіку в тилу, намагається посіяти паніку і розбрат у суспільстві. Допомога ззовні зменшується і зводиться помаленьку на нівець. Де черпати сили? У цю великодну ніч православна церква дає нам відповідь. Черпати сили завжди необхідно у своїй, облагодатствованій Воскресінням Христовим душі. Як і на цій іконі, Бог сходить у найтемніші, спотворені безсиллям і відчаєм глибини нашої душі, заповнює їх собою і виводить на поверхню життя земного і вічного. Тільки простягни руку, і Христос витягне тебе із будь-якої глибини падіння.
У цю пасхальну ніч ми насамперед звертаємося до всіх полеглих у війні братів і сестер наших. Віддане вами життя не безцільно загублене десь у донецьких чи запорізьких степах. Бог прийняв ваші душі, і Він нагородить вас воскресінням своїм у блаженній вічності. У цю пасхальну ніч наші найкращі і найщиріші побажання линуть туди, на передовий рубіж війни. Сила Воскресіння Христового нехай наповнить наших воїнів, нехай захистить їх і дасть спроможність подолати ворога. У цю пасхальну ніч я бажаю, щоб усе ваше життя стало втіленням ось цієї святої ікони Воскресіння. Як написано у Священному Писанні, приблизьтесь до Бога, і Бог приблизиться до вас. Простягніть руку до Христа, і простягнута у відповідь рука Божа дасть вам найголовніше і найнеобхідніше для життя нашого, дасть силу Духа. Нас очікують випробування, можливо, важчі і гірші, ніж у попередні 2 роки війни. Але незважаючи на всі суспільні різноманіття і протиріччя, ми з вами мусимо зробити найголовніше – жертовним єднанням своїх облагодатствуваних Воскресінням душ ми мусимо здобути Воскресіння нашій Україні. Христос воскрес!